Дорогий щоденник. Погані новини.
Норм.
Що можна? Вау!
А можна так? Блядь! Ой, ти так залякаєш, я дуже налякався.
Я живий? Хопляйся, хопляйся, хопляйся! Ні! То куда?
Зараз енергетика бахне, як полечу.
Ладно, я пішов вмирати, серйозно.
Та ні, та це бред. Та нікуди! Ні! Кидай.
Візьми питон.
А! То ми або йдемо двоє до кінця, і ми виграємо.
Вітаю, друзі мої.
Просто ігноруй його.
З поверненням, Євгена.
Гов. Це гра, яка вийшла недавно, десь 16-го, 19-го, десь так. Називається PEAK. Тобі треба лізти на гору з друзями. Дуже весела гра, дуже весела. Це Євген.
Боже, як ти тяжко виглядаєш.
Це Мюбо.
Хі-хі-хі.
Це Танька. Це я. Коротше, лор в тому, що ми летіли на літаку, і ми розбилися на острові. Ось. І це ти винна всьому, Тянка.
Що?
А чого в нас це літає? Ви це бачите теж, чи це я тільки?
Це аномалія.
Але вважай, не впаде. Ауч. А що з Євгеном? Як він на тебе заліз? А що він мертвий чи що? Що з ним так? О!
Норм.
<laughs> Живий. Я падаю, я падаю, мені погано, мені погано, мені погано. У мене просто дуже важкий рюкзак.
Хочеш подивитися на мої зір?
Нам сюди. Тут є кращий прохід, бо він, бачиш, типу, цей. Але тут треба буде стрибати зараз, я думаю.
Хто з безпеком?
Тут стрибнеш? Давай. У нас є, у нас є. Давай, давай.
Хто з безпеком?
Ручку, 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 ручку. Чуєш, а ти куди? Так нам не сюди, напевно. Я не знаю, куди він пішов. Нам туди.
Як тебе свепнути? Тебе можна свепнути нахер? Мудак.
Так, це моя жінка.
Хтось має вільний слот?
У мене є вільні слоти, так. У мене є один вільний слот.
Я маю.
Кидай!
Візьми питон.
Та куди?
Я не хотів.
Тут, якщо що, цей валіза зверху. Давай, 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 іди сюди, Танюшка, давай, давай, давай!
Стрибни на...
Nice!
О!
Давай. Ще, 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 ще. Ди, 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 лізь, лізь, лізь.
Чуть мені.
Я тобі допомагаю. Nice.
Йо.
Хорош, все, тут собі дихайтесь і пішли.
Справжні скаути ніколи не кидають. Ми самі круті.
Та ми скаути прям жорсткі. Давайте, лізьте на мене. Давай, давай, давай. Опа, раз.
Ти перша.
Але не всі троє, не всі троє, не всі троє, тут мало місця, тут мало місця! А попробуйте зверху, гляньте зверху, гляньте зверху, дам руку, дам руку, дам руку. Ні! Ти жива? Ти жива? Євгенові прям, напевно, дуже весело грати в цю гру. Я думаю, він в захваті від цієї. Ой, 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 ой!
Воу!
Ні!
Що це стало? Що це стало? Що це стало?
Побіжи, біжи сюди, біжи до мене, біжи до мене, треба спасти їх. Чекай, так.
Нібо прокинувся.
Мюбо живий, що? Та, ти що можеш?
Та як ти можна підняти, якось, я не знаю. Все, там... <laughs> Йди кудись! Дайте, будь ласка, ручку. Будь ласка, витягніть мене. О, дякую. Так, тут гарпун я взяв. Я побіг по Євгена, бляха, бо він лежить мертвий по-любому там. Да, вон він. Ні, ну ти, Євген, звісно, тобі треба дивитися, коли ти лізеш. Я не знаю, як ти так вмираєш. Можу дати ручку.
Руку! Дякую.
Тут, до речі, це валізка ще є, виявляється. Ауч. О! Я це возьму, ти можеш взяти водичку, якщо хочеш. О, бандаж, бандаж, бандаж! Чуєш, забандажуй цього, Євгена, попробуй. Є! Бери цей флеєр, беріть флеєр. <laughs> Такий гриб, я не
Такий гриб.
Так, здається.
знаю, попробуй і скажеш нам.
Окей.
<coughs> Тільки стань трошки сюди, щоб якщо вирубитись, то...
Я тебе не нагодувала, так що як тобі?
<laughs> Серйозно? Ти мразь. Чуєш, на водичку, на водичку, хопи водичку, тобі треба якраз стаміни. Просто реакція, реакція, як, я не знаю, мангуста, блядь. Давай, <laughs> лізь давай тепер. Давай, вилазь.
Можеш, будь ласка,
Та, звичайно, звичайно. Я ж не тільки про себе думаю.
ой.
Ну ми вже справді, ми молодці, дивіться, ми вилізли на перший цей раз, типу, це насправді норма. Типу, всі класні, всі супер.
Дорогий щоденник. Погані новини. Дякуючи, таємничі острови – це моя спеціальність. З нашою повною командою, працюючи разом, ми змогли досягнути вершину піку.
Я їм рожеві банани. Мене, ні, воно точно, воно погане, воно погане, воно погане, не їж, не їж, не їж.
Він помре.
Рожеві банани не їжте. Дай попробуй синій. Ану. Скажи, що вони токсичні. Ні! Та я вмираю! А що це таке? Та викинь це з рук!
Справжні скаути.
Викинь то! Та не під себе! Окей, тепер тут треба облізти. Отакого, я думаю. Файно. Во, тепер тут можна, типу, щось пробувати. О, дерева прикольні, справді. Я тебе зловлю, давай, давай ручку. Стрибай, я тебе хоплю.
Я боюсь.
Стрибай! Лови, лови, лови! Ти помер? Так, чекай, в мене кліщ. В мене є десь кліщ, подивись на мене, подивись на мене. Кругом, кругом, подивись, типу, навколо мене.
О, до речі,
А, я поняв.
Я не бачу кліща.
Це погані ягоди. А! Я знайшов Євгена. Диви, Євген.
Я цар гори.
Я думаю, нам сюди, да. Ти цар гори, це молодець.
тобі спойлер то чи ні?
Ні, нічого не спойлери, ніяких спойлерів. Ти що, мене цей. Топ-контент. Так.
Можеш мені заспойлерити мене прищепу?
Ні.
Ні-ні-ні-ні-ні. Ну гаразд, я пишу далі до мібу.
Давай лізь вверх і скажи мені, скільки ти можеш вилізти. Будемо робити математику.
А ти можеш дати когось іншого хіл?
Давай, лізь, лізь, лізь. <laughs> А, це все.
Я думаю,
Окей, скинь backpack, скинь його, скинь backpack, я возьму тебе backpack, бо мені, типу, ну, в тебе.
Якраз.
На Q, на Q. Береш 4 і натискаєш один разок Q. О, тепер я взяв. Тепер вилізь наверх, наверх, скільки можеш.
Акуратно, акуратно, зривай, зривай.
Ой, бля. <laughs> Ой, у мене просто є пітон, і я можу десь його поставити.
Ладно, я пішов вмирати, серйозно.
Та ні, та це бред. Та нікуди! Ні! Давайте, музичка, поїхали з музичкою. Євген left, окей, зараз буде ще раз, напевно, приєднатися. Бзі, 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 бзі.
Хтось має вільну руку?
Та.
Я маю.
Пізно.
А! О, водичка! О! Гарпун! Засейвлюсь! Пау! <laughs> О, сюди. Вважай. Ні! Вхопись! О боже, ти мене налякав. Блядь! Хто це лізе?
Вибачайте, не втримався.
Тянка, обережно! Хопляйся, вхопляйся, вхопляйся! Ні! То куда? О, воскрешаю тебе. Я воскрешаю Тянку. Вау! Молодець. Тобі треба щось? Голодна? Аптечка? Все, супер, пішли. Ти геній. Реально геній.
Це як ми високо.
Та це просто, ну просто жорстко, я тобі говорю. Давай, ручку, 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 ручку. Ага, окей, тепер ти. Я в тебе вірю, давай. Давай.
Ой-ой-ой.
Ну я би казав би сюди, ні?
Я б теж казав туди.
Хуйова ідея.
А можливо. Блядь! Ой, ти так налякався. Я дуже налякався. Вибач.
Я живий? <laughs> Я живий.
Бля, я так налякався.
<laughs> Нормально, зато я подефюзив, можна вилізти тепер.
Я став піратом на секунду.
То я теж такий, типу, я думав, що це буде токсично, але це взрыв якийсь що був. Єй, їпі!
Їбало.
Йоу.
Перший раз, перший раз.
Їсти! Їсти! Їсти!
Їсти не можна почекати, не? Як казала моя бабуся.
Руку! Руку!
<laughs> Так, і мені щось не подобається. В Євгена якісь канабалістичні, типу, ці.
Їсти. Їсти.
Він каже, їсти, їсти, руку, руку. Бля, кайф, я порегенився, боже, файно, дуже файно. А! А чому? А, я думав, воно це й не дало. Я думав, воно, типу, закрило. Поняв? О, Cure All. Вау, це прикольно. Вау. Треба, типу, це чекпоінти додати, насправді.
Вау.
Скільки тут рівнів?
Я не знаю, але я думаю, що це останній має бути. Ну, я надіюсь.
Це як гарно виглядає. Вау.
Ну, до речі, так, виглядає доволі непогано.
Oh my God!
Виглядає, ніби це останній рівень має бути.
Так, дивіться за валізами, головне. Типу, бо тут, ну, нам треба назбирати. О, тут реально дує!
Ой.
Холодно, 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 холодно.
Небо! Небо!
Мюбо!
Будь ласка, сюди пригну.
Дай мені, дай мені, дай мені!
Ховайтеся за чимось, ховайтеся за чимось.
О, о! Боже, дякую тобі, боже, дай тобі в цьому. Муа. Я йду до вас, я йду до вас, я йду до вас, я йду до вас. Де flare? Де світло, де світло, де світло? Де ви, де ви, де ви, де ви? Поможіть, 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 поможіть! Чекай.
Я не знаю, де вона.
Heat pack, heat pack. Чекай, мене є сумка. А, все? Чекай, ні.
Все, все перейшло.
Все, все, все. Бляха, тут таке ехо, капець. Ми йдемо, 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 йдемо до вас. Єбать, damage дав. Зараз будете мене гріти. Я тут, я тут, поможіть, я тут, я біжу до вас, я мерзну. Танька, тянка, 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 тянка.
Дуже погано. Дуже погано.
Ти до нас, до нас, до нас. Спускайся. Це сюди, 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 тянка, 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 спускайся.
Не можу.
Стрибай, стрибай, стрибай.
Не можу, не можу, не можу, не можу.
Блядь, він впав, чекай, його треба, я можу воскресити його, чекай, чекай, чекай. А, на. Ні, все окей?
Чекай, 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 чекай. Не треба, мені просто відігрітись треба.
Тебе схиляти? В тебе багато що впало тут, якщо що, підніми, будь ласка.
Нічого. Ні.
А!
У, тікай!
Вниз, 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 сховайтеся. Тільки не туди!
Сюди!
А що там, Міба?
Ні, тут нормально, тут нормально. Тут де я, тут не б'є, не б'є, не б'є.
Ні, тільки не до Міба, тільки не до Міба, тільки не до Міба, не до Міба.
Тут не б'є.
Міба полетів, блін, просто в пітьму. А я, до речі, я не мерзну.
Ти думаєш, там щось страшне?
Я реально не мерзну взагалі.
Як ти думаєш, тут хтось живе у цих печерах?
Вилазь. Вилазь, вилазь, вилазь.
Я думаю, що ти будеш жити скоро.
Ні, тут можна ховатись, тут можна ховатись, поглянь.
Бля, гра дуже класна, мені прям дуже подобається з вами бігати. Ви такі класні. Ходи. Вау, Мьоба! Таня! Йоп твою мать, поможи! Це пиздець там. Ти бачила?
Дякую.
Двійка прірва там. А, ні, мені здалося, там насправді нормально все. Я думаю, це імбово зараз буде.
Він помер?
5 секунд.
Ти впевнений, що ти туди хочеш?
Да, тому що я зроблю так.
Добре.
Ладно, дивись, Тань, у нас є два варіанти. Ми або йдемо двоє до кінця, і ми виграємо, типу, ми проходимо цю гру, або ми вертаємося до них. Але якщо ми вернемося по них, то це, типу, це ми по-любому не виживемо. По-любому не вдасться. Я би казав, що треба їх, ну, типу, тут треба бути самолюбом і тут треба cut our losses. Чекай.
Вітаю, друзі мої.
Так, чекай. Просто ігноруй його.
З поверненням, Євгена.
Ну що, куди далі, куди далі, Мібо, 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 як ти виліз?
Нагору, нагору, нагору. Просто над вами.
Наверх просто.
На, дай ручку, дай ручку, дай ручку. Мібо, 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 ми тут.
Нет.
Все, і тепер ще Таня, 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 Таня.
Дивись,
Ні? О, файно.
Євген каже наліво.
Чекай, да, та там по-любому
Наліво, значить наліво.
Але там дуже складно, але там дуже складно.
наліво. Та там справа ніяк не пройти.
Та я це що не...
А там можна. Там згори, дивись, там щось згори є.
Давайте, давайте, вас вийде, вас вийде. Ви можете зі мною повторяти.
І тепер наверх або через мотузку якось. Да-да.
О! Чекай, я мотузку скину вам насправді. Типу тут в останньому, бо це бред.
Да-да-да, ось тут.
Давай, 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 давай.
Тупо на яйцях!
Молодець. <laughs> Тепер прямо до того дерева або направо повертай. Бачиш, там виступ є?
Прямо дерево.
Ззаді тебе.
Типа. А, ось тут?
Ну я б не знаю, ти, певно, до дерева не доповзеш, а тут може й доповзеш.
Не згорі. О.
А!
<laughs> Все, все, тут мені здається.
Це така біль! Holy shit!
Куди?
Мені здається, тут реально нереально. Я бачу пітони, так, я розумію, про що ви говорите. Давайте сюди глянемо, чекай. Чекай.
Давай, давай, давай. Давай, cave diver, cave diver.
Опа. Cave diver!
<laughs>
Бачу дирку, знаєш, таки стрибаю в неї.
Йой.
Маска, тільки не мене!
<laughs> Живий, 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 живий. Все, пройшло. Вилазь. Біжим тепер.
Бля! Ба! Типу як собака на четвереньках біжу такий, типу. Гоп. Кальдера, блядь, що? О,
Ні, я туди не полізу.
5 FPS.
я пердоля. Revive Scout!
Є!
Holy shit! Let's go! <laughs>
Є! Там цей лава підіймається.
А, реально, на саме типу часу лава піднімається? Да, лава піднімається швидко!
Ні, вона також опускається, я думаю.
Може, нам треба перечекнути її? Що робити?
Я там їсти кинув. Воно попало вас їсти? Куда? Ні!
Вона згоріла?
Да, я бачу її. Бля, нам треба до цього темпла і все.
Да, мені здається. Та в тебе тільки два яйця, правда?
Я поїв. В нього три. Все, окей, мені більше не може не треба навіть. Все? Йдем? Давайте, з Богом, хлопці.
Хлопці, мені здається, мені цей. Ви мене маєте залишити позаду.
Давай. Так само наступний, блядь, це пиздець.
Але лава спустилася.
Да, я казав лізти вже. Щось не подобається. Так, о, ти тут? Заєбісь. Сюди, потім сюди, да? Чекай, чекай, чекай.
Ми вже дуже близько.
Обережно, обережно, я ледь не впав сам вниз.
Да. Та це жорстко, типу, чувак. Давай. Вона копась просто. Заєбісь.
Зараз енергетика бахне, як полечу.
Так, ні, ні. Що? Куди ти полетів? Ні! Я його воскрешу, я його воскрешу. То все нормально, блін, чувак, забий.
Нормально, ні, все нормально, він просто перегорів, я не знаю.
Та перегорів на роботі, давай.
Уф!
Ви.
Я прокинувся.
Ну прям класік.
О, чекай, куди ти Чудово часом прокидатись.
Ні! Я хиляю тебе.
Чекай, нормально, нормально. Не хиляй, не хиляй, не хиляй.
Я його хиляю, я його хиляю. Та мушу похиляти, ну блін.
Рано, рано.
Артур, будь ласка.
Все, Євген, ти похиляний.
Ми самі круті.
Та ми просто жорсткі. Тань, ми долізли, дивись, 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 Тань, дивись.
Блін.
Тань, дивись, ми долізли. Дивись, це кінець, це кінець, це кінець, Тань, це кінець.
Руки, руки, друзі.
Це кінець. Або це. А!
Він долазить.
О, є.
А, ми тебе можемо воскресити. А, ти вже лінув? Дві мотузки. Чекай, що не кінець чи що? Бля, це походу не кінець.
Чому?
Да, нам треба в печеру.
Чому?
Все, я готовий. Давайте, зараз запускаємо.
Так. Що, так, ви відкрили стату цей.
Їмо.
Що?
Все, поїжте, типа, всі, я відкриваю статую, да?
Так, пожарте свої цей, маршмелки, медузки, я не знаю, що там, воду пожарте.
Scout Effigy, можемо воскресити одного, як мінімум.
Це дуже класно, це дуже-дуже класно.
What the fuck?
О, ні.
У мене схоже.
What the fuck? The Kiln Day 9. Я не розумію.
О, ні.
Ти не міг просто, блядь, на острові сидіти, от реально, що за бред? Ну, типа, куди ти поліз? Ну, що за придурок?
О, ні.
Ну реально. Що це за хуйня?
Вони не прийшли на наші флеєри, тому ми цей, не знаю.
Єбанутись.
О, ні.
Ну нам треба сюди якось. Тут. Я не знаю! Так, дивися, в тебе є гарпун, правда?
Хробаки.
А, вот, ти правильно їдеш, да, ідеально, ось сюди, да.
Ну.
Да-да-да-да. Ми сюди йдемо, ні?
Ну давай. Чому музика почалась?
І кажу, в мене цей. Можливо, піднімається лава?
Вибух вулкану через 5 секунд.
Блять, мені не подобається то, що ти кажеш.
Що?
Я не знаю, куди йти. Ну там нікуди не пройдеш, типу, ти якщо навіть туди перейдеш, то це хуйня. Нам сюди, нам по-любому сюди, нам по-любому сюди, да, по-любому лава піднімається.
Лава піднімається?
Хлопці, поїхали. А! <laughs> Ну це просто пиздець, на мотузку.
Все окей, давай, давай, все достатньо. Він не помер.
Він не помер, але я вірю в нього. В нього все вийде. Дострибнеш? Дострибнем. Ти сюди.
Воно хитається, мені страшно, я рак.
Я поставив на тобі хрест, я не знаю. <laughs> Щасти, Міба. Ой, бля, тобі треба через лаву стрибнути сюди, походу. О, я ж тобі казав, що зараз засейвить. Чекай, да.
Сюда?
Ні, чекай, ще не стрибай. Відійди, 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 дай мені місце.
Капець.
Давай, залазь сюди.
Оце та стратегія. А він точно не temporary?
Та я ж кажу, імба. Він не temporary. Тут можна залізти. Не впаде, не впаде, куди ти біжиш, блядь?
Та я говорю, від мене сам біжить персонаж. Не грай за зелених.
Тут вогонь, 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 жарко, жарко, треба бігти, треба бігти, треба бігти, треба бігти. Окей, окей, окей.
Все.
Так, а ну, бустани мене, я тобі потім дам ручку. Ти знаєш, присічки не скажеш пробіл разок. Заєбісь, заєбісь, заєбісь. Імба, імба, імба. Давай, дострибуй. Окей.
Імба.
Давай. <laughs> Вже близько. Я не знаю, як Мібо сам не хуй дойде, <laughs> я тобі чесно кажу. Я дуже вибачаюсь, Мібо, але я не знаю, як ти, блядь, впав. Да, я знаю, я бачу, чекай, ні, ось сюди.
Мені здається, він вижив.
Та-да. Мібо, ми тебе можемо воскресити, лол. Не стриб, може, давай, може я перший. Ну ладно, якщо хочеш ти.
Давай, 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 давай.
Бо я б сказав би хоча б, чи, типу, норм.
Дуже погано. Дуже погано, але я можу попробувати тебе витягнути. Тобі треба буде зразу лізти наліво різко. І я тебе буду тримати тут, типу, чекати. Та куди ти поліз? Та ні, куди ти лізеш?
Давай, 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 давай.
Да.
Ой-ой-ой, це страшно було.
Давай, в тебе вдасться, я думаю.
Пити?
Ні, стрибай, що?
Я енергетик випив.
А, та, пий воду, пий воду. Якщо маєш воду, пий її.
<laughs> Я горю, я горю, я горю, я горю, я горю, все.
Ну! О боже, о боже. Ні! Ні! Він ще, блядь, сумку забрав з собою. Євген, я без тебе як без рук. Ти мені потрібен. А! Ні!
Він падає, він падає.
Та, я впав.
Він упав!
<laughs> Мені прям дуже погано. Да! Да!
Все. Все, я помер.
Що ж?
Ну ладно, Біба зараз затащить.
Все, все.
<laughs> Тобто я...
Так як Бобер каже, скоріш за все.
Та просто з розгону стрибай туди, типу, через прірву ось туди, вхоплюєшся руками, але з розгону.
Да, з розгону просто вперед стрибати.
Вхоплюєшся руками і тупо цей.
Майже. Ні, все.
Ще, ще, ще лівіше.
Це ГГ.
А! Yes!
Як він це зробив? <laughs>
Я профі.
Це просто, давай, я вірю в тебе, Люба, ти що?
Давай, давай. Давай, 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 давай.
Дихайся, дихайся, дихайся! Не будь жадним, не будь жадним. Дихай.
Та капець.
Не, я жадний.
Не дихай, блядь.
Скрудж, бляха, Скрудж.
Окей, тепер куди? Чекай. Та все, ніби, ні, це home run, home run, сюди.
Я піду полюю.
Давай. Тобі треба обійти по колу.
Да, мені здається, я бачу.
Та куди ти? Я думаю, в іншу сторону. А чо сюди? А чо сюди?
Наверх піднімись, наверх, будь ласка.
А чо сюди?
А тут не підіймо?
Чому сюди?
Там є збоку.
Бля, який ти, сука, як ти любиш небезпеку, це пиздець.
Там мимо тобою.
Давай, йди звідси.
Cave diver.
Це ж правильно. Це правильно.
Далі по кругу, та да.
Cave diver.
Та це просто, дивись. Вон, давай.
Сонце.
Ти home run, home run, Люба.
Але акуратно, мені здається, тут ще треба буде десь стрибати і повзати.
Ну, тут квіти, я не знаю.
Ну воно виглядає надто мирно для цієї гри.
Ні, я думаю, це кінець. Я надіюсь, що це кінець.
Квіти.
Кажуть, що треба бути обережним.
Та от я б теж був.
Та які зелені яблука?
Я чую, як...
Такі, о, бля, що робити?
Давай, давай, давай.
<laughs>
Давай, піднімайся.
Ну, от на мене якраз покричали.
Піднімайся.
Що це таке? А, flare.
Молодий.
Уявляєш, якщо треба реально мати flare з собою весь час? А де він?
Бровський, над тобою, над тобою.
Єбать. А мотузки не видно.
Де? Я не бачу.
Мотузки не видно! А, во, за тебе!
Ззаді тебе. Да-да-да-да. Давай, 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 лови, лови, давай, молодець.
Любо, yes!
Так.
Молодець.
Поглянь на цього героя. Ой.
Красень, просто стільки людей вмерло, щоб ти добрався.
Ой.
Ну все, полетів в сонце, типу, молодець, ну ти просто красень, чувак.
Полетіли.
Я не знаю, як ти це зробив, але ти, блядь, ти
Просто. Да.
Капець.
жорсткий, ти
Дякую за стрім,
Пік.
просто жорсткий.
дякую за гру. Це був найліпший стрім, я не знаю, за тисячоліття, я не знаю.
<laughs> Ні, це було імбово.